Всім привіт! До нас приїхала новенька гра у нашу колекцію під назвою «Гармонія» від видавництва «Ігромаг». Гра розрахована на гравців віком від 10 років, грається приблизно 30 хвилин і кількість гравців від 1 до 4. Давайте дивитися, що у коробці. Це наше ігрове поле, куди ми будемо викладати наші ландшафти. Одразу бачимо 4 планшети. Вони двосторонні. Далі йдуть правила. Тексту тут зовсім небагато, та й гра сама по собі не складна. Пізніше зроблю відео, де розповім правила та як грати у цю гру. Далі йде мішечок, куди ми і будемо поміщати усі жетони ландшафту. І тепер переходимо до самих жетонів. Це у нас жетони полів. Мають дуже приємний колір і приємно тактильно. І така в них цікава форма. Це у нас жетони дерев. Вони у нас дерев'яні. Червоні – це у нас жетони будівель. У кожного ландшафта є своя умова викладання, щоб набирати переможні бали. Це у нас жетони гір. Ось так виглядають жетони річок. Дуже гарні і дуже приємні всі. І останні це у нас жетони стовбурів дерев. Для того, щоб зробити вище дерево, ми будемо їх використовувати. Так, ще у нас тут блокнот для запису і підрахунку балів. Досить товстенький.
Відкриваємо наш органайзер і бачимо усередині картки, і це кубики звірів. Їх ми будемо викладати на картки. Вони пластикові, звичайні кубики. І давайте тепер подивимось на самі картки. Дуже приємні кольори в них. І дуже приємне оформлення. Ось сюди ми будемо викладати самі кубики. І після того, як ми виконаємо ось таку умову, ми зможемо розмістити нашого звіра з картки. Дуже багато карт, так само, як і умов, для того, щоб здобувати переможні бали. Арти просто супер виглядають тут. А це у нас картки духів. Вони змінюють умови набору переможних балів за допомогою ландшафтів. І також картки пам'яток. Якщо відео вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал.